Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Допомагаємо чим можемо і як можемо. А зразу хочу подякувати нашим хлопцям, солдатам. Низький уклін і тисячу раз, мільйон раз дякуємо за те, що вони тут, а ми, ми вдома. Це така маленька часточка, яку ми робимо, допомагаємо. Ну, стараємось, їм не їжа нужна, а їм нужне тепло, домашнє тепло. У кожного є мати, дітки, дружина, молода дівчина. І їм оце нужне. Ну, а ми чим допомагаємо? Це крапля в морі. І я дуже багато хлопців, солдатів, мій син служить. І мені один хлопчина, він офіцер, солдат. Війна почалась, двадцять один рік йому ще й не було. А він говорив, він бачив таке, що ми всі взяті не бачили. І він говорив, якби не ви, не означає, що якби не я, а якби ми не всі, то, каже, і нас би не було. Слава З С У і спасибі хлопцям, низький уклін і здоров'я всім, ну, щоб кожна сім'я дождалась свого солдата і він прийшов додому.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую
Е, Збір е, збирають мешканці, сам старостинський округ. Ми допомагаємо, плетемо сітки разом. Усі збираємося. Олексіївська громада видає нам матеріали, сітки. Е, Разом з дітьми ми плетемо оберіги, самі браслетики у синьо-жовтих кольорів е, для наших захисників. Збір допомоги для наших захисників – це дуже важливо. Це наша турбота, наша любов. І ми всі мріємо про мир та перемогу.
червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Сьогодні ми всі зібралися тут, на офісі старости, готувати смаколики для наших хлопців. Ми постійно збираємо, з початку війни збираємо допомогу для хлопців. Ми, як робітники, місцеві мешканці, діти, наші найменші мешканці, теж всі, всіх долучаємо і всі долучаються до такої общої справи. Сьогодні ми з дівчатами виготовляли вареники з картоплею, з капустою, пиріжки з яблуками та корицею. Ми дуже сподіваємося, що це підніме бойовий настрій нашим захисникам та захисницям. Ми дуже за них вболіваємо, ми намагаємось як більше їх підтримувати. Ми плетемо сітки маскувальні всі разом, хто там тільки освободився, зразу бігом біжим, хто може. Приходять місцеві мешканці, дітки приходять, займаються з нашими культпрацівниками і в'яжуть сітки, і роблять оберіги, і браслети, і амулети. І ми майже всі тижні збираємо на п'ятницю, передаємо волонтерами нашими "Ворога поборемо" в Олексіївку відвозимо, а там дівчата збирають з других округів і везуть на наших хлопців на передову. Це всі знають, це висвітлюється. Ми дуже сподіваємося, що всі, хто досі не долучився до нас, вони до нас долучаться. Ми дуже вдячні, я особисто і всі наші працівники, за підтримку нашого так називаємого спонсору Овчаренка Андрія Олександровича, який підтримує нас продуктами, і борошном, і цукром, і олією, і ну, майже всім він нас підтримує для того, щоб ми змогли приготувати смаколики, вложити туди свою, своє тепло, свою любов, щоб хлопці це відчули. Трошки домашнього тепла, трошки ой, всього кращого, що може бути вдома. Напередодні зима, і дуже хочеться передати їм хоч якусь маленьку крапельку тепла нашого домашнього. І, і, звісно ж, це ми дуже завдячуємо їм за це все, що ми можемо бути вдома, що ми можемо робити ці смаколики для них вдома і спати в теплих кроватях. Діти навчаються, і ми працюємо, ми в тилу, але ж ми дуже підтримуємо їх тут і сподіваємось, що скоро це все скінчиться, закінчиться війна, настане мир, довгоочікуваний мир для нас усіх, і ми будемо всі вдома разом святкувати.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша.